А що би було, аби Сашка Ровного не було? Випустити кулю, якщо він здасть місто. І ні, я не бажаю йому смерті, нехай живе триста літ.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Ментально хворі люди регулярно пишуть у коментарях оди про подвиги руського вітязя, який вимушено перейшов на бік України. Мені розповідають у коментарях такі казки про Ровного, що навіть брати Грім би позаздрили. Та що там брати Грім? Стівен Кінг би офігів. Із останнього літня пані Ліда Гусєєва попросила у коментарях відчепитись від Сашка Ровного. Я попросив назвати десять причин, чому я маю це зробити. І ось вони. Перша причина – він не втік за кордон. Розумієте? Тіп, який вболівав за руський мір до останнього, чомусь, за логікою пані Ліди, мав би втекти від своїх же героїв. Друга причина, за яку Ровний заслуговує повагу пенсіонерів, це те, що він патріот.
Обалдеть.
І тут в мене навіть жодних сумнівів немає, бо він дійсно патріот. Патріот до останньої волосинки на своїй бороді. Але не патріот України.
Какая разница, что было вчера? Важно, что есть сегодня, и еще более важно, что будет завтра.
Бо не може патріот України виступати проти української мови. Не може український патріот їздити до Москви за вказівками. І не буде український патріот організовувати путінські шабаші у вигляді побєдобєсія і різних безсмертних полков.
Так или нет?
Тому так, Вілкул патріот, тут питань немає. Лиш в тому питання, якої країни він патріот.
Це ворог мешканців нашого міста.
Далі, в заслуги Ровному, його пенсійна фанатка каже, що він хороший організатор. І тут вона дійсно має рацію. От без питань, що-що, а організатор він дійсно хороший.
Спасибо.
Іначе як би йому вдалося організувати грабунок бюджету Кривого Рогу на двадцять сім мільярдів гривень, коли той самий бюджет був менше за чотирнадцять мільярдів за минулі два роки. Тут дійсно з організацією усе на п'ять балів.
пять миллионов.
Далі пані Ліда каже, що Сашка Ровний вчасно реагує на будь-які негаразди.
И коррупцию.
Ось приклад. У дві тисячі сімнадцятому році за наші податки Вілкули відремонтували міст між Зарічним та сто двадцять дев'ятим кварталом. Через місяць прийшли вілкулівські комунальники та зруйнували нове асфальтне покриття. Я звертався і до мерії, і до департаментів благоустрою. Із дві тисячі сімнадцятого року реакції не було. Тільки сам міст реагує, він вже п'ять років як руйнується поступово.
Нормально.
Останній пункт із п'яти названих Лідою Гусєвою – це дружба Сашка Ровного із Кімом. Що, на думку Ліди, це дуже добре підтримувати сусіда. Тут навіть коментувати не хочу. Самі напишіть у коментарі, який із цих аргументів на вас справляє найбільше та найсильніше враження. А ми поки що з вами пофантазуємо на тему, а що би було, аби Сашка Ровного не було. І ні, я не бажаю йому смерті, нехай живе триста літ. Це просто роздуми на тему, аби Павлов був живий, а Ровний був на його місці. От що б тоді було б?
Город работает в нормальном штатном режиме,
От уявіть, що його чомусь не стало. Ну що тоді? От як ви вважаєте, місто би зупинилося? Наші бійці б облишили окопи, а волонтери б вони б перестали допомагати? Може, сонце б не сходило? І ніхто б інший не зміг би виконувати ті функції, які узурпував Сашка Ровний? Ви ж розумієте, що це все маячня. І без Ровного нічого б для мешканців Кривого Рогу в гіршу сторону б не змінилося.
мягко говоря.
Навпаки, в бюджеті б ще більше грошей було би, бо не було б кому красти.
Все крали.
Аналізуючи все те, що мені відомо про Сашку Ровного, я переконаний на усі відсотки цього світу, що він вимушено співпрацює з українською владою, бо рашистів зе ес у та те ер о зупинили і місто вони не захопили. Тому у Ровного не було інших варіантів, щоби вижити, окрім як перевзутися, що він, власне, і зробив.
Да.
До останнього моменту, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Ровний вболівав за руський мір, відкрито і від усього серця. Але коли йому пообіцяли у це саме серце випустити кулю, якщо він здасть місто, він щиро і вимушено передумав, ну і став патріотом.
Ну, в первый же день войны.
І тепер, щоб врятувати свою шкуру і вберегти можливість красти, усе, що йому лишається, для нього це питання виживання, все, що йому лишається, це робити вигляд, що він патріот, і максимально налаштовувати на свою сторону найбільш вразливі слої населення. Тих, кого можна підкупити за борошно, чи за п'ятсот гривень, чи за якісь сказки, історії.
Наши люди мудрые.
Зараз активно йде робота по перевезенню мешканців із Херсонщини у Кривий Ріг і створення у цих людей максимально позитивного враження, щоби у майбутньому у Ровного були їхні голоси на виборах. Як херсонці будуть голосувати? Хм. Щоб отримати виплати від держави, їм потрібна прописка, яку у Кривому Розі дають на гуртожитки чи знаходять інші якісь схеми. Тобто нові мешканці Кривого Рогу у нас з'являються. І в них з'являється враження, що у нас тут безкоштовний проїзд і все класно завдяки Ровному.
Слухайте, я дійсно переконаний, що люди не змінюються, але ж можуть адаптуватися до змін у навколишньому середовищі.
Ну так чи не так?
Також я переконаний, що якби у рашистів не було такої самої корупції, яку в Кривому Розі побудував Ровний, то вони би дійшли до Кривого Рогу, захопили би Київ, а Сашко, прикриваючись тим, що дбає про людей, ну типу дбає про мешканців нашого міста, став би гауляйтером, а можливо замість Януковича і президентом, бо він же мріяв бути президентом. Якби рашистам вдалося перемогти, Ровний став би чимось на кшталт Дениса Пушиліна із так званої Д Н Р, тобто пожиттєвим гауляйтером, без виборів і усього такого іншого. Сидів би, грабував, брехав і робив би все, що робить зараз, але геть нічого б не боявся. Звісно, якби рашисти перемогли, то мене би зараз не було на цьому світі, бо всі гауляйтери на окупованих територіях віддавали списки патріотично налаштованих українців спеціальним групам кадирівців, які їздили їх та вбивали.
Кастетами, трубами избили.
Тому я щиро вдячний захисникам за те, що не допустили рашистів у Кривий Ріг та виганяють окупантів із нашої землі. І ще я щиро сподіваюсь, от чесно, кожного дня прокидаюся, беру телефон, читаю новини, де С Б У то там, то сям, хлопають покидьків рашистів. А Кривий Ріг чомусь не чіпають.
девять месяцев.
Я щиро сподіваюся, що найближчим часом і в нас в місті будуть гарні новини про арешт рашистів-колаборантів. Чи ви думаєте, що вілкули не такі? А ви вірите в те, що Ровний прозрів і став патріотом та дійсно полюбив усім серцем Україну та так сильно, що ж мову почав вивчати? Пишіть у коментарі. Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки та за можливості підтримувати цей канал фінансово, бо щось останній донат був, напевно, два тижні тому двісті гривень і все, і більш нічого. А, а я працюю кожен день. Ну, майже. Ну, маю на увазі, кожен день виходять відео, а на Ютубі майже кожен день. Все, бувайте.
А все остальное то такое, от лукавого. А, а все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое.